Я з цією рукою, я не знаю, бо я...
Рома, та ти як хочеш, яка ж різниця? І так вже кінець.
Добре. Так, Юра, я тебе пам'ятаю, я тебе ніколи не забуду. <laughs> Так.
Та?
Ну як, що підняти ногу?
Покажи. Ха.
Я джинси я не зможу, Юр.
Зможеш.
От я купив капці. От. Купив капці за 3 секунди.
А чи їх?
Кого?
Ну, їх. Ті літають по цілому залу.
<laughs>
Теж військові? А ви нас записуєте?
Ні. <laughs> Так.
Вітання! Це програма «Було не було». Сьогодні в мене в гостях керівник проєкту «Молодь і влада», учасник військових дій російсько-української війни Роман Труба. Вітаю тебе на програмі.
Привіт.
Ти на кілька днів буквально приїхав додому, можна сказати. Чому приїхав і, власне, яка зараз ситуація на фронті?
Приїхав я на 10 днів. Це якби моя планова відпустка. Нас зараз всіх потрошку починають відпускати. Ми маємо відбути декілька днів вдома, тому що ми безпосередньо вже в зоні бойових дій перебуваємо
Від початку?
близько, так, не від початку, близько півроку.
То був.
У нас була тут ще підготовка 2 місяці.
Угу.
Ну, потрібно просто перезарядитися, трохи відпочити, побачитися з рідними, так.
З рідними, так.
З 24 числа до мене зателефонували з мого підрозділу, запросили прибути у військкомат одразу. Я склав собі, я завжди вношу на роботу з собою ноутбук, тобто я планував після військкомату отримання інструкцій повернутися на роботу ще. Але коли я вже прибув в військкомат, то там вже хлопці мої з підрозділу сказали, що, тобто, що я вже <laughs> що це робота, тобто це вже буде в них, що я вже з ними залишаюсь. І якось так воно все спонтанно вийшло, що не було навіть якогось там думки про те подумати, що, можливо, не треба йти, тобто, чи думати, як, наприклад, щоб ця історія мене оминула, тобто такі.
А що сказали твої батьки, рідні?
Батьки одразу, коли почались одразу ці обстріли зранку, зателефонувала мама, вони в мене з Чернігівщини, тобто там вони...
Коли вони взагалі це почули? Угу. Ну, там ішов наступ.
Так, ішов наступ з боку Білорусі, тому вони це все бачили на власні очі і відчули. Ну, зрозуміло, що мама розплакалась, тобто спочатку ми ще не знали, як воно все буде і що до чого, тому що у нас підрозділ новий, він тільки формувався, і воно спочатку було все-таки якісь такі, ну, там, організаційні проблеми, З якими ми зіштовхувались, тому що, наприклад, я не кадровий військовий, мені було складно багато деяких речей зрозуміти.
Угу.
Але якось добре, що було ці 2 місяці такої підготовки. Ми з хлопцями дуже добре здружилися, укомплектувались і відправились. І от якраз добре, що це. Добре, що, ну, з нами більш-менш у нас все добре в колективі.
Таке дуже глобальне питання. От на твою думку, чому почалася війна?
Ну, дуже глобальне питання, чому почалась війна. Вона почалась через те, що просто частина України спілкується російською мовою. Тобто наша сусідня країна-агресор прийшла в наш дім, тобто захищати нібито цих людей. Я думаю, що якщо б у нас було менше всього російського, я просто після часу перебуття там, просто бачивши це все, що відбувається, я просто мене почало трошки дратувати, коли там біля мене хтось спілкується російською, коли там молодь слухає російську музику, дивиться в Ютубі російський контент.
Ну, зараз вони досі в топі, навіть, ну, 8 місяців війна.
Раніше, так, раніше, Юр, я тобі скажу, що я до цього ставився нейтрально, мене це не дратувало. Тільки от зараз, я думаю, що це в багатьох головах зараз зміни пішли, і, ну, це вже очевидно, що тобто зараз люди стали, ну, більш споживати українського контенту, ніж російського, це однозначно. Але,
Чи можна було якось уникнути війни, на твою думку?
на мою думку, уникнути війни можна, ну, можна було, якщо би там наше керівництво держави там ну, могло там в плані якихось домовленостей, перемовин, але ж ми бачимо, що історія і час показує, що з цими людьми говорити неможливо, що там перемовини не працюють. Хоча я думаю, що у 21 столітті просто, ну, війна, я коли от прокинувся зранку, коли мені сказали, що почалась війна, я до кінця ще не міг зрозуміти і повірити, що це справді було. Хоч дехто з моїх друзів казав, що вона буде остаточно. Я все-таки надіявся на те, що все-таки буде можливість якихось перемовин і домовленостей. Але, як ми бачимо, вони ні до чого не приводять.
Ти працював до війни в міській раді.
Так.
Чи не було у вас там буквально за день, за два якихось конкретних бесід, що ось там 24 числа буде війна?
Ну, ми так в колективі говорили про це, що там були якісь переживання, тобто ми про цю тему ми обговорювали. Але ну, ми не знали, там, як воно все повернеться, як ми будемо в цьому всьому діяти, тому що, ну, для нас це зрозуміло, що ну, це дуже страшна війна, насправді це дуже страшно.
А може таке бути, що от буде знову якесь замороження війни, замороження конфлікту, як було на Донбасі? Чи цього разу, на твою думку, не буде цього? Що говорять вам, власне?
На сході, на півдні, далі.
Ну, дивись, Юр, нам взагалі мало що говорять, і це добре.
Угу. Угу.
Тому що, ну, військових своя специфіка по донесенню якоїсь інформації.
Угу.
Щодо замороження, я просто в нашому напрямку я це відчуваю, тому що от, там Херсонський напрямок ідуть активні бойові дії.
Угу.
Таке відчуття, це особисто в мене, коли ти дуже довгий період часу перебуваєш в цьому постійній рутині і стресу, тобто в тебе відчуття часу трохи звужується, в тебе починається такий день сурка, і десь на місяці четвертому в мене було таке відчуття, що це вже йде вічність.
Угу.
І що от, тому що на початку, там перші місяці у нас було дуже багато руху. Зараз наш рух трохи зменшився. Я розумію, чому так відбувається. І в мене особисто є відчуття, що воно трошки заморожується нібито.
Угу.
Але якщо на це все подивитися з військового боку, тобто з тактики, стратегії, все робиться правильно керівництвом Збройними силами України. Тому це, можливо, от і в хлопців так само є якесь особисте відчуття, що щось ніби заморожується. Але це насправді не так не є, тому що треба розуміти можливості і їхні, і скільки в їх техніки і живої сили. Ну, я думаю, це вам розповідати не треба, ви самі все прекрасно бачите.
Як проходить день військового?
Ну, день зараз у нас іде активна підготовка до зими. Тобто це заготівля лісу на матеріалу, на бліндажі, це постійні наряди. Тобто робота буває різна, є командири, якісь виїзди кудись. Тобто, ну, таке буває, що день на день він це. Я є в групі логістики, в нас в основному є різна робота в плані там заправки, техніки, продукти, це все доставлення. Тобто, ну, бувають різні, бувають одноманітні дні, бувають різні. Тому по-всякому буває.
Чи є хтось або щось, що мотивує тебе боротися далі і черпати якусь енергію на кожен день боротьби?
Зараз, будучи вдома, ці декілька днів, я зрозумів, що Черпаю енергію від родини, своїх батьків, яких я побачу в п'ятницю, приїжджають. А також от я недавно закінчив ремонт на квартирі і готуюсь створювати сім'ю. Тому я чекаю нашої перемоги. Я хочу повернутися і зробити дівчині пропозицію. І щоб ми Так, звичайно, це можна давати.
Це можна давати? Ага.
І щоб ми одружилися, зробили гарне весілля і відсвяткували перемогу і весілля, і все на купу.
Ну і чого ми, власне, бажаємо вам. Зараз будуть такі дуже прямі питання. Багато хто думає, що військові зараз дуже отримують великі заробітні плати. І багато хто пише, ну так, там за 100 тисяч класно сидіти, але самі сидять вдома і пишуть це на своїх диванах. Скільки платять?
Платять безпосередньо людям, які перебувають у зоні бойових дій, 100 тисяч, так як має бути.
У тебе є 100 тисяч?
Так, у мене є 100 тисяч, але я готовий помінятися з кимось, якщо хтось хоче поїхати попрацювати за таку заробітну плату, я готовий вже мінятися, їдьте замість мене.
Кожного місяця платять, не буває таке, що там умовно сьогодні приходить така сума, наступного місяця там 75 тисяч.
Ні, весь час всі півроку хлопцям всім виплачують ці всі кошти, кому скільки потрібно і як має бути.
Мгм. Як чоловіки на передовій живуть без жінок? <laughs> Як вам без жінок? Ну, власне, напевне, таке питання можна і жінкам задати, як їм без мужчин, але тобі як без жінок?
Ну, ми постійно, я там постійно спілкуюсь з дівчиною по телефону, але перебуваючи.
Угу. Ну, скільки є часу в день, щоб поспілкуватися, попереписуватися? Взагалі є там мережа, немає?
Так, у нас були місця, де не було мережі, було трошки там проблематично зі зв'язком, інтернетом, але в нас є Starlink, дуже зручна штука, тобто інтернет є майже постійно, тобто коли працює генератор.
Угу. Угу. Дивись, багато хто чув це слово, але не знає, що це. Ти можеш сказати, що це? Бо я сам не дуже знаю.
Що таке Starlink?
Да.
Це інтернет.
Це типу як роутер, типу.
Як роут, він просто роздає інтернет. Та, але він так, він там, в нього є зв'язок із супутником, і він роздає дуже хороший високошвидкісний інтернет.
<laughs> Угу. Всюди.
Не всюди просто Starlink потрібно
Налаштувати.
гарно налаштувати і його сховати, щоб його не було видно і його не можна було відслідкувати.
Ага.
Ну, тобто, На якийсь підвал, тобто там на якусь таку маленьку територію його вистачить. І він високошвидкісний, там можна і попереписуватись, і тому що телефони у нас постійно в режимі літачка, а Starlink, він дозволяє якраз.
Угу. Угу. Користуватися навіть коли режим польоту.
Так, але можна. Так. От.
Ну, повернемося до минулої теми про дівчат. <laughs>
Так, я кажу, що це просто перебуваючи там,
Та кажи все, як воно є.
ти про це не думаєш, тому що там, от я там спілкуюся з дівчиною, вона там деколи по телефону хоче мене якось розслабити, там заспокоїти.
Угу.
Я не можу чомусь, ти постійно в режимі такої якоїсь тривоги і стресу. І тобто думати про дівчат, ну я не знаю, ну це треба дуже сильно розслабитися, якось дуже сильно постаратися. Ну, мене з цим проблем якби немає. Я добре, тобто себе контролюю в цьому плані, і мені якось ну, легко з цим справлятись.
Від початку війни. Чи відчуваєш якийсь неспокій, напевно? Це ж воно все, воно приходить, напевно.
І я почав.
Ну, взагалі, ми всі зараз це відчуваємо, а взагалі якісь зміни в собі ще, ну, є багато цих змін психологічних.
Так, є, я не знаю, можливо, став більш спокійнішим.
Спокійніше навіть.
Та, більш спокійнішим.
Угу. Ну, у кожного своя реакція, власне.
У мене було
Угу.
деколи таке відчуття, що я там почав трошки забувати прізвища там своїх знайомих, тобто якоїсь інформації.
А як мене звати?
Юра, я тебе пам'ятаю, я тебе ніколи не забуду. <laughs> Так.
Та?
І от у мене якісь такі є моменти, коли от це от є таке постійне панічне почуття тривоги, тому що там, тобто, з сном є проблема, тому що якщо ти ходиш на нічні наряди, то ти деколи ти там по-різному засинаєш, там деколи можеш і не спати взагалі.
Угу.
І через це, от я ж кажу, деколи такі от відчуття цього стану сурка, оце, що в тебе один день і він ніколи не закінчується.
Постійний день.
І зараз я от коли приїхав в Франківськ, вийшов з бусика, яким ми приїхали, і перше це від цього звуку і зайвого шуму мене це перші декілька хвилин трішки дратувало, і мені було якось, мене навіть трішки підтрушувало, якось мені було дуже не це, трошки дискомфортно. Але зараз я вже от звик, подивився на звичайне цивільне життя. І коли я їхав сюди, тільки ми там їхали через поле, я сидів в машині і думав, що я не хочу їхати, що мені буде важко побути тут, а потім вертатися назад.
Вертатися назад. Угу.
А зараз нічого, проходжу акліматизацію. Це всього тільки декілька днів. Це ж тут думаєш, що вони так швидко тут спливають.
Питання про молодь і влада.
Угу.
В чому успіх цього проекту?
Успіх цього проєкту в тому, що є дуже хороша можливість молоді побачити не тільки там роботу міської ради зсередини, познайомитись, поспілкуватися з депутатами міської ради, з людьми, які працюють в міській раді, між собою поспілкуватися, що дуже важливо, щоб зібрати цих молодих активних людей всіх вкупу і чогось їх повчити, тому що ми організовували різні там тренінги, заходи, я думаю, ти все в курсі. <clears throat> Дуже у нас цей останній набір наш, я пам'ятаю, що до війни, коли ми так сталося, що він у нас, бо зазвичай молодь влади відбувається в таку в холодну пору року, там з осені на зиму.
Ну, цього року не буде.
Цього року, якщо хтось це зорганізує, то я думаю, скоріше за все, що ні. Тому що ці постійні тривоги, я думаю, що людям зараз не до того. А один раз ми зробили це в літній період часу, і це був найкращий проєкт, як на мене.
Скільки часу він вже діє, проект?
Він діє вже більше 10 років, він переживав різні історії, тобто було, до мене були інші керівники, зараз теж я вже це теж передав, потрошку передаю, щоб хтось так далі продовжував цю справу, тому що я бачу, що цей проєкт насправді має великий успіх і такий вже хороший авторитет серед молоді, тому що вони знають, що це є такі маленькі навіть, от дехто знаходить, працевлаштовується, роботу, друзів, дівчата знайомляться з хлопцями, створюють сім'ї.
Угу. Угу.
Але от
Ну, тут таке питання, чи є хтось, ну, хто реально досягнув якихось вершин, хто випустився з цього проекту?
ну, є дехто працівники. От недавно в тебе був Денис Рудницький на програмі.
Так.
Він рік тому?
Ну, це було рік тому. Угу.
Ну, а я пам'ятаю.
Бачиш, як час біжить. Угу. Угу. А він там теж був?
То він був там, Анатолій Двірник, так, з внутрішньої політики там був.
Угу. Угу.
Зараз в секретаріаті Юра Головчук працює, Ліля Шепітчак.
Угу.
Ну, я можу багато так от прізвищ називати тих, які пройшли проєкти, але це ж не обов'язково вони мають знайти себе в міській раді. Знаєш, як перед тим, коли пішов на війну, то я думав, що я в депресії, що я постійно відчуваю, це мене це якесь відчуття того, що мені щось ніби недобре, я вже ніби щось, можливо, і змінював. Але будучи там, Я зрозумів, що ніяка депресія в мене не було. Що я просто собі щось накрутив себе.
Я собі теж таке, знаєш, інколи придумаю якісь депресії.
Та.
Та-та, до певного моменту.
Тому треба, як каже мій тато, я недавно щось там, ми щось заговорили за депресію, я кажу, там депресія. Він каже, я не знаю, що це таке, що це за слово. Та, от тому, та, і все було добре.
У нас колись не було депресії ніяких і всі. <laughs> І до психологів не ходили.
Так, до речі, це, да, зараз це зараз дуже актуально. І в разі чого ми таки між хлопцями з собою говоримо, якщо комусь і справді трішки не це, не добре, то все-таки, ну, бо просто як, ну, наших батьків не прийнято було ходити до психолога, що ніби з тобою ж та.
Ну, я не знаю, чи взагалі таке було навіть психолога тоді.
А зараз я думаю, що хлопці, які будуть повертатися звідти, все-таки треба буде піти з професійною людиною трошки поспілкуватися, чи з
Ну, 100%.
головою все добре.
А ти сказав, що не забудеш мене ніколи. Чому? <laughs>
Не знаю, ми ж з тобою, ну, ми з тобою так близько не спілкувалися. Ну, ми зналися, але близько не спілкувалися.
Перший раз спілкуємося. <laughs>
Так, але це, ну, ми ж в секретаріаті з тобою пересікались десь там на сесіях міської ради.
Мгм.
Але просто мені приємно, що ти молода, активна людина, що ти став депутатом в такому віці, що ти щось все-таки стараєшся, щось хочеш для молоді зробити і рухаєшся в цьому напрямку. Я взагалі тішуся активній кампанії, тому я кажу, ми ж це робимо все разом, все разом, хтось ти там з свого боку, щось ми робимо, і воно все гарно.
Дякую.
Може навіть деколи щось і спільне вийде так.
Можливо. Да, дякую. Навзаєм. Працювало ППО, ми вбивали муху, ми її не вбили, але таблички поламали. Граємо було не було, передаю тобі, ну, які є, іншого разу будуть краще. <laughs> Від тебе чесні відповіді.
Добре, домовились.
Поїхали. Чи був у романтичних стосунках з колегами по роботі? Ти показуй, показуй. <laughs> З ким?
Було. Ну, з своєю майбутньою дружиною.
Ви познайомились на роботі.
Так, ми познайомилися на роботі.
Ага. А хто це?
Ліля Шпичак.
Серйозно?
Так, ми ж познайомились ну, там, через проєкт на роботі.
А. Я не знав цього.
Не знав? Юр, ми мало з тобою спілкуємося.
Перший раз це чую.
Ти будеш частіше будеш до мене телефонувати, дзвонити.
Перший раз це чую. Візьміть мене хресним.
Без проблем, здзвонимося. Давай, зараз закінчиться війна і будемо щось думати.
Чи користувався Тіндером? І що? І як?
А є, хто не користувався?
Я ні.
Та ну, Юр, я тобі не вірю. <laughs> Як не користувався Тіндером? Звичайно.
Користувався.
Так, Тіндер і ще такий додаток Badoo.
Угу.
Badoo, так. Badoo мені більше подобався.
Угу. Це колись був сайт Mamba.ru, а потім стало Badoo.
Ну, Mamba.ru я не користувався, не знаю, не скажу тобі.
Це типа воно вийшло з цього.
Якщо надумаєш, то заходи краще на Badoo, там краще все виходить.
Крав шампуні з готелю.
Та напевно,
Може бути і було, і не було, якщо ти не впевнений.
я це, ні, я, ну, здається, якісь там проміжки, Юр, я не пам'ятаю, можливо, і це.
Ну що, ти забув чи що?
Я просто не хочу, хтось мені потім це нагадає, я краще скажу, що це було. Я думаю, ну там же такі маленькі, ти маєш на увазі ці, що ставлять цей.
Так, ну готельні.
Та, може було.
А ти крав великі?
Я великі дають там не дають великих. <laughs> Не знаю.
Ну добре, може ти десь в магазині крав?
Ні, ні, в магазині нічого не крав.
І добре, поширював плітки. Прям такий святой.
Ні, плітки я не поширю. Я дуже не люблю, коли хтось багато говорить. Я сам дуже мало говорю, я дуже закрита людина, як ти помітив.
Ми замітили сьогодні.
Я дуже закрита людина.
Угу. Угу.
Просто сьогодні у нас на твоїй програмі я вирішив на півгодини трішки більше.
Це просто неймовірно.
Та, це для тебе.
<laughs> Дякую.
Тому не було. Я дуже не люблю плітки на роботі і взагалі так між людьми, а ще більше, коли там друзі один на одного наговорюють чи щось. Хоча я знаю, що є такі люди, яким це дуже важливо, то їм дуже важливо це, щоб і пліткувати, і щоб про них говорили, тобто так, і деколи з такої трішки негативної, негативних історій.
Що би про них говорили, чи дуже важливо пліткувати? Бути в центрі уваги. Брав гроші в борг.
Так, а є хто... Юр, ти у мене взяв борг, ти мені винен скільки?
Я не брав ніколи.
200? А ти мене взяв, а дротик, який я тобі купив, ти мені винен 200...
Коли? Ага. Так це не є борг, я тобі зараз тобі віддам.
<laughs> Добре, добре, віддаш.
Ну так, дійсно, підловив.
Ну, буває, буває.
Розповідав чужі секрети. Не було.
Якщо людина просить тебе це нікому не говорити, то краще так і робити. Тому що я неодноразово попадав в такі історії, коли дуже сильно довіряв людині, розповідав
Особисті речі. Угу.
різні особисті речі, і потім ці особисті речі знало певне коло людей. І це дуже було мені боляче, бо я хотів, щоб про це ніхто не знав.
А знало все місто.
А знало все, півміста, може, і знало. Да то дуже цей.
А що це таке було? <laughs> Розкажи.
Є, Юр, ну ти вже хочеш, я тобі вже прям все таке.
Ну ти ж кажеш, ти сьогодні вже все готовий сказати.
Там було дуже багато різних таких моментів. Ти ж знаєш, що я це не розповім, я не хочу це.
Ну потім скажеш.
Я там так.
Потім камеру включимо.
Та, ми постійно робимо якісь помилки, краще, яких було, наприклад, не робити, але таке ставалося там. Але вони всі такі життєві, я не можу сказати, що я, до речі, дуже добре, що воно зі мною сталося, воно десь мене в чомусь навчило. Це і там, коли я почав тільки працювати, і десь там пам'ятаю, що ще будучи там в університеті, деколи там різні речі ми робили, такі, які, ну, за які трошки соромно.
Ну, яке?
Але я вже тебе все сьогодні питаюся.
Так, ну, бувало, ну, різні там
Курила?
і курили, деколи могли і випити.
Серйозно? Та ти що? <laughs>
<laughs> Так, цей, там, ну, такі різні моменти. Якісь таких особистих, ну, я б не хотів би просто про це так говорити там відкрито, але і такі речі є. І дуже добре, що ми їх пройшли.
Чи читав чужі СМС? Чиї?
Був, читав там, коли ще спілкувався з дівчатами, то да, я це не люблю страшне, я це вже це таке, але да, це вже давно минуло, але колись, коли була у мене така можливість, ні, я не забирав, я просто тихенько підглядав.
Перевіряв їх? Це вже минуло, та? Але колись забирав телефони в дівчат?
Це дуже погано, так не робіть.
А я думав, що ти прям забирав і читав.
Так не робіть. А, ні, я не забирав, я просто, ну, лежить телефон, мені було цікаво. Та я там або на ноутбуці було відкрито, я міг собі зайти, відкрити, ну, подивитися історію в браузері або переписки.
А твої читала?
Мої теж читали.
Дівчата.
Так, і мене це теж дуже, дуже дратувало, коли хтось брав. Але зараз вже це, зараз воно вже все перейшло.
Чи купляв на секонд-хенді одяг?
Так, звичайно.
А зараз купляєш?
Ні.
Ну зараз вже 100 тисяч зарплата, можна собі...
Я зараз 100 тисяч, да, зараз можна собі багато чого дозволити, але я просто, от зараз я прийшов до тебе в капцях, я цей.
Покажи, бо там не буде видно.
Ні, я потім, може окремо потім покажу капці.
Ні, та покажи.
Ну як, що підняти ногу?
Ага.
Я джинси я не зможу, Юр.
Можеш.
От я купив капці. От. Купив капці за 3 секунди, бо ситуація така.
Коли?
Я коли виїжджав, коли ми виїжджали на фронт, я коли виїжджав на фронт, я забув свої капці в частині тут, і десь вони пропали.
Пертись? Та гарні капці. Угу.
А я приїхав сюди і зрозумів, що в мене вдома
Що взутися?
нема що взутися, щоб прийти до тебе красивим на це, на програму.
Це ти що, для нашої програми купив капці?
Ні, це я купив, щоб собі це ходити, але...
А, то це ти вже мені видумаєш щось.
<laughs> Ні, де ти серйозно кажу. Серйозно кажу, купив за 3 секунди, забігаю, отак, кажу, там така дівчинка мила, я кажу, мені треба 42 розмір, якісь гарні капці. Вона от мені зразу, це я...
Скільки вони коштують?
Вони коштують 760 гривень.
А це що, шкіра?
Я не знаю, я не знаю, ну потрогай, подивишся. Я кажу, я до речі ставлюся так от, я от коли приїду, то я, можливо, собі оновлю гардероб.
Не знаю. Не знаю. Може бути шкіра.
У мене просто, ця сорочка вже не знаю, таке відчуття, що вона зі мною вже років 10. Мені таке, я ж не дуже...
Тобі байдуже на одяг.
Так, я після цього всього, що там от ми переживаємо, то ти на це все дивишся якось, я почав до цього простіше якось відноситися.
Міняються цінності.
Тому мені дорогого одягу не потрібно, а я собі, якщо мене ця сорочка зноситься, я собі куплю таку саму.
Рома, та ти як хочеш, яка ж різниця, і так вже кінець.
Я з цією рукою, я не знаю, бо я... Добре. Так.
Дуже було з тобою весело, дякую тобі, бажаю тобі здоров'я, щастя, кохання, любові, щоб ти повернувся живий, щоб все було в житті, і тобі за це нічого не було.
Дякую.
В гостях був Роман Труба, мене звуть Юрій Лозяк, це була програма «Було не було» і знімали ми її у ресторані «Холодець». Дякуємо.